Коли ви приймаєте рішення, це слово стоїть на першому місці в моєму житті. І тоді я схиляюсь, щоб слухати це. Часто вам здається, що ви зустрілись зі справжньою проблемою. Але потім, коли ви дізнаєтеся, що про неї говорить Біблія, ви думаєте, та це взагалі не проблема.
Коли ви повністю розвинуті у дусі, душі і тілі, це спорядить вас і допоможе вам стояти непохитними у вірі. Перше послання до Солунян 5:23. І сам Бог миру нехай освятить вас у всій повноті. Нехай ваш дух, душа і тіло будуть у всій цілості збережені непорочно до приходу Господа нашого Ісуса Христа. Духовний світ – це реальний світ, і силою у цьому світі є віра. Так само, як Бог влаштував цей світ і запустив все в дію силою своєї віри, так ви можете керувати елементами свого природного світу, застосовуючи свою віру і говорячи Його Слово. Дізнайтесь про різницю між голосом Духа Святого і голосом вашого духа. Коли ви почнете годувати свій дух Словом Божим, сила Божа буде підніматись всередині вас, щоб зміцнювати ваше фізичне тіло. Поставте Слово Боже на першому місці у своєму житті. Практикуйте любов і ходіть у мирі. Розвивайте свою внутрішню людину і переживайте оновлення у кожній сфері свого життя у дусі, душі і тілі. Дізнайтесь, як збудувати свою духовну людину і стати цілісними.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд, і це передача «Переможний голос віруючого».
This is the Believer's Voice of Victory broadcast. Father, thank you.
Отче, дякуємо Тобі.
We give you praise and thank you.
Ми віддаємо Тобі хвалу і подяку. Ми поклоняємося Тобі сьогодні.
We worship you today. Let's just worship the Lord.
Давайте просто якийсь час поклонимось Господу.
Just minister to Him.
Послужимо Йому.
We minister to you, Lord Jesus.
Ми служимо Тобі, Господи Ісусе.
We thank you for all that you've done for us and giving us insight into these wonderful truths and these wonderful things, for we're more and more and more looking into the perfect law of liberty, and more and more and more the truth is making us free.
Ми дякуємо Тобі за все, що Ти для нас зробив. І за те, що Ти даєш нам розуміння цих чудових істин і цих чудових речей. Бо ми все глибше і глибше занурюємося у досконалий закон свободи. І істина все більше і більше робить нас вільними.
Hallelujah.
Алілуя!
And we thank you and praise you.
І ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now, our text has been Mark 11, but we're not going to go there today.
Нашим місцем Писання було 11 розділ Євангелія від Марка. Але заради економії часу сьогодні ми не звертатимось до нього.
We have pointed out from Mark 11, believe in your heart.
Ми зазначили з 11 розділу Євангелія від Марка, що ви вірите в своєму серці.
And Jesus demonstrated the God kind of faith.
Ісус продемонстрував цей Божий вид віри. Ви вірите про щось в своєму серці, і ви говорите це своїми устами.
You believe it in your heart, you say it with your mouth. Now think about this. We know that by faith, God created.
Тож подумайте про це. Ми знаємо, що Бог створив все вірою.
The Hebrews very plainly declares that not only there, but it's backed up by other scriptures in the Bible, of course.
Це дуже чітко сказано у посланні до євреїв. І, звісно, це підтверджується й іншими місцями Писання в Біблії.
He's faith God.
Він Бог віри.
Тому це те, що він зробив. Він вірив в це і сказав це. І це сталося. Амінь. І в посланні до Римлян 12.3 сказано: кожному народженому згори віруючому була дана, і в традиційному перекладі Біблії говориться кожному.
Born-again believer. King James translation says every man.
Але якщо уважно подивитися, то він говорить не про кожну людину.
But when you take a look at that, he wasn't talking to every man.
Він звертається до церкви в Римі.
He's talking to the church in Rome.
І він каже: кожному з вас.
And he said, every man among you. Amen.
Амінь.
There has been given to every born-again believer the measure of faith.
Тому кожному народженому згори віруючому була дана міра віри. Всі ми отримали однакову міру віри.
All of us got the same measure of faith. Now, it's what we do with it later.
А що ми робитимемо з нею далі?
It can grow.
Адже вона може зростати.
It can lie stagnant, lay stagnant, lie stagnant, lay stagnant.
І також вона може не розвиватися, залишатися бездіяльною.
Either way sounds right to me.
Тобто вона може й те, і те.
<laughs> Amen.
Амінь. Або бути невикористаною.
That's our decision.
Це наше рішення.
But faith comes.
Але віра приходить.
That's 100%.
Це гарантовано на 100%.
Well, I'm praying for it. You waste because
Ну, я молюся про неї. Тоді ви даремно витрачаєте час, бо ви вже маєте віру.
Amen.
Амінь.
Now, I'm saying these things to once again take a little different look at this inner man and why it's so important for our the growth.
І я говорю це для того, щоб ми ще раз, але трохи інакше, подивилися на внутрішню людину. І чому це так важливо для нашого зростання? Нам, як немовлятам, слід полюбити чисте молоко Слова Божого, щоб нам від нього зростати.
We desire the sincere milk of the word that we may grow thereby. The Apostle Paul wrote to Thessalonians and said, your faith grows.
Апостол Павло написав Солунянам і сказав: «Зростає віра ваша». І мені це подобається.
I like that.
Це означає, що вона постійно зростає.
That means it's growing all the time. Hallelujah. Well, <clears throat> now, being aware more and more and more aware of your spiritual surroundings.
Алілуя! І ви все більше і більше починаєте усвідомлювати те, що оточує вас в духовному світі.
See, we have already been raised up and made to sit together with him in heavenly places, according to Ephesians chapter 2.
Розумієте, ми вже були воскрешені і посаджені разом з ним на небесах, згідно другого розділу послання до Ефесян. І якщо ви уважно це прочитаєте, то він сказав: Ісус був воскрешений і посаджений набагато вище, набагато вище за всі начальства, всі влади,
And if you read that carefully, he said Jesus has been raised up and seated far above all
і всіх правителів.
Principalities, powers, rulers, all far above, not just above, far.
Набагато вище. Не просто вище, а набагато вище.
Well, we've been raised up to sit with him.
І ми були воскрешені та посаджені разом з ним.
Hey, that should be in our consciousness.
Саме це має бути в нашій свідомості.
That we should be conscious, have a sin consciousness.
В нас не повинно бути гріховної свідомості, хвала Богу.
Praise God, but a righteous consciousness, a raised up consciousness.
Але має бути праведна свідомість, тобто усвідомлення Воскресіння.
This comes from time meditating in this word and seeing yourself seated at the throne of grace.
І це приходить від часу, проведеного в роздумах над цим словом. І коли ви бачите себе посадженими на престолі благодаті. Алілуя! В тій атмосфері.
In that environment. Glory be to God.
Слава Богу!
I'm seated at the family table in the presence of the devil and all his bunch.
Я сиджу за сімейним столом, незважаючи на дьявола і всіх його посіпак.
And ain't a thing he can do about it.
І він не може перешкодити цьому.
See, that puts you in a place where you quit giving him so much credit.
Розумієте, це ставить вас в таке становище, коли ви припиняєте надавати дьяволу занадто великого значення.
Meditating. I have the God kind of.
Роздуми. В мене є Божий вид віри.
Whoa.
Так.
Yeah. <clears throat> I have a measure.
Я маю міру віри. І буде добре, якщо ясної ночі ви вийдете на двір, глянете на зоряне небо і скажете: «Я маю міру тієї ж віри, яка створила ці планети».
Be good for you. Just run outside on a real clear night. I have a measure of the same faith that put those planets. My God.
Боже мій! Алілуя!
Hallelujah. I have a measure of the same faith that raised Jesus up out of hell.
Я маю міру тієї ж віри, яка воскресила Ісуса з пекла. Я маю міру тієї ж віри. І зараз в мені є Божий вид віри.
I have a measure of the same faith.
Божий вид віри зараз в мені.
Kind of faith dwells in me right now.
Алілуя!
Hallelujah. <laughs> Woo!
Саме роздуми приведуть вас до цього.
Meditation will get you.
Я тоді ще був студентом університету Орала Робертса.
I was still a student at university one bright,
І якось одного ясного зимового вечора
clear winter night. I was with my dear friend, Tommy Tyson.
я був з моїм дорогим другом Томі Тайсоном. Він вже сьогодні на небесах.
He's today. And oh, it was a full moon.
Тоді на небі був повний місяць. І це було так гарно.
It was so gorgeous.
Томі закінчив проповідувати на великій молитовній групі.
Tommy had just spoken at this large prayer group, and
Ми вийшли на двір,
man, we walked down there, there's that full moon.
і тоді був повний місяць.
It was just staring us in the face.
Він був перед нашими очима.
I said, glory to God, look at that.
І я сказав: «Слава Богу, подивись на це».
Tommy said, ha, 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 my daddy made that.
І Томі сказав: «Це створив мій тато».
<laughs> It sure shocked me when he said it, you know.
І його слова мене дещо шокували. Слава Богу.
Oh, glory to God. I said to Tommy one time, I said, Tommy, help me, brother.
І якось я сказав Томі: «Томі, допоможи мені, брате».
He said, what's the matter, Ken? I said, I'm in the valley.
Він запитав, в чому справа? Я відповів: «Я в долині».
He said, Ken, that's where the lilies
Він сказав: «Кеннете, саме там ростуть лілії». Я не хочу чути про якісь лілії.
Що зі мною було не так? Я був тоді немовлям. Я був ще немовлям. І я не хотів чути про якісь лілії. Гаразд. 1 Петра, 3 розділ.
Oh, my. 1 Peter chapter 3, and let's look at the fourth verse.
І давайте подивимось 4-й вірш. А захована людина серця в нетлінній красі
Let it be the hidden man of the heart, in that which is not corruptible, even the ornament of a meek and quiet spirit, which is in the sight of God great price.
лагідного і спокійного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Мовчазний або спокійний дух. Мовчазний або спокійний дух.
Quiet.
Що це означає?
What does that mean? Entered into rest.
Той, хто увійшов до спокою посеред пекла на цій землі.
Right in the middle of hell on earth.
І якщо хтось з вас запитає, знаєте, кілька років тому в Америці було 6 християнських служінь, на які накинувся один із сенаторів.
You remember, some of you a number of years ago, there were 6 ministries. The United States, a particular senator in the Senate took off after these 6 churches.
І це спричинило повний безлад і плутанину. Отже, якщо ви не будете уважні, то такі речі справді розсердять вас.
And they,
І один з цих служителів, якого звинувачували, був Крефло Долар.
anyway, if you're not careful, stuff like that just really, really make you mad.
Ми з Крефло постійно спілкувались. Я зателефонував йому і сказав:
Well, Creflo Dollar was one of them. When Creflo and I talked.
«Слава Богу, Крефло,
And <laughs> I called him and I said, "Glory to God, Creflo."
я перебуваю в спокої». І він сказав: «Я теж, слава Богу».
I said, "I'm at rest." He said, "I am too.
І тоді він сказав: «Знаєте, коли ми перебуваємо в спокої,
Glory to God." And he said, you know, when we rest, God works.
тоді Бог працює».
I'm talking about
І мова йде про 3 і 4 розділи послання до євреїв.
And when we work, he rests.
А коли ми працюємо, Він перебуває в спокої.
Well, this is a time I don't need him resting right now.
Тому зараз той час, коли мені не потрібно, щоб Бог перебував в спокої.
I need to be resting right now. He needs to be doing something.
Зараз мені потрібно перебувати в спокої, а йому щось зробити.
Amen.
Амінь.
Now, in the middle of all that,
І коли розгортались всі ці події, почались якісь публікації в пресі та інший безлад.
it was, boy, this stuff was getting run in the papers and all.
І коли я роздумував над цим
In the middle of meditating that and believing God for his wisdom and just keeping my mouth shut.
і вірив Богу про його мудрість стосовно цього, і просто тримав свої уста закритими. Ми відповідали на всі претензії, які нам виставляли.
Now, we answered each thing they put up there.
Наші юристи, і в нас є один з найкращих юристів, який знається на законах, пов'язаних з діяльністю церкви, і так далі.
Our attorney, one of the attorney known to man when it comes to church law and so forth.
Він чудовий чоловік Божий.
My, what a man of God. Anyway,
Отже, в той час я не знав, що мені робити.
I still didn't know what to do. It looked like it's just going to go on and on and on and on.
Здавалося, що все це буде тривати і тривати і тривати.
І раптом
Just suddenly just popped into my thinking.
до мене прийшла одна думка.
The Lord said, have your son John take all of that material, which confidential material inside it's church material, inside the auspices of the Internal Revenue Service.
Господь сказав: нехай твій син Джон візьме всі ці документи, а в них була конфіденційна документація, яка подається до податкової служби. Все в податковій службі є конфіденційним.
And everything in the Internal Revenue is confidential.
І якщо ви розкриваєте цю інформацію, то вона більше не буде конфіденційною. І це відповідальність.
So, but now if you give up that, then it's no longer anyway.
Отже, я побачив це, і без мовчазного та спокійного серця
And I saw
я не зміг би це зробити.
now, without a quiet and peaceful heart, I couldn't have done
Отже, я отримав скерування про те, щоб Джон взяв всі ці документи,
this. So my instruction was to have John take all of the, there's a stack of stuff about this high of our records,
і це була ось така купа документів. І був один молодий чоловік, якого ми дуже добре знали.
and call there was a young man that we knew very well that was on the news.
Він працював на телебаченні в відділі новин. Тобто він був штатним працівником в одній із місцевих станцій випусків новин.
He was cameraman on the news staff of one of the local news stations here.
І Господь сказав: зателефонуй йому, і нехай він приїде туди зі своїми телекамерами.
And so he said, call him and have him be there with his camera.
І, звісно, ми теж були там зі своїми камерами.
And of course, we had our camera.
Зателефонуй в офіс податкової служби Далласу до тих людей, які займалися нашими документами та всім іншим, до службовців, які працювали з нами і перед якими ми звітувалися.
Call over Dallas at the IRS headquarters of tax exempt status, the people that were in charge of all of our material and the ones who we deal with and report.
Нехай вони зустрінуть його там. Нехай вони зустрінуть Джона на сходах їхньої будівлі.
Have him meet John out on the steps of the building over there and say, Senator,
І нехай Джон скаже: «Сенаторе, ось всі ті документи, які ви хотіли бачити».
here is all of the material that you asked for.
І Джон просто передасть їх тим податківцям.
And he just handed it to the IRS.
Тут всі документи, про які ви запитували.
Everything you asked for.
І ось лист, сер, який запрошує вас,
Right here. And here is a letter, sir, inviting you
послухайте, приїхати особисто і задати цьому служінню всі питання,
to come and inquire this ministry, in other words, audit this ministry,
які вас цікавлять. Або, інакше кажучи, провести аудит цього служіння в будь-який день, в будь-який тиждень і в будь-який місяць.
any day of any week, of any month. Our door is open.
Сер, наші двері відчинені для вас. І я хочу вам дещо сказати.
I'll tell you one thing, your books better be in order.
Всім вашим документам та бухгалтерії краще бути в найкращому стані.
You better not be having any, see, if I'd have been afraid or if we had something in our books and all that, the Lord never
Краще, щоб у вас не виникло жодних... Розумієте, якби я боявся, чи якби з нашими документами було щось негаразд, Почнемо з того, що Господь ніколи не сказав би мені це зробити.
but a
Але спокійний дух, я покладаюся на нього. Амінь. Я покладаюся на нього. І це одразу ж припинило все це. Я би ніколи не здогадався так зробити навіть досі. Я би ніколи не збагнув це зробити, якби Господь не сказав мені це. Але я покладатимусь на нього, і я спокійний в його присутності. Ви повинні мати час, щоб заспокоюватися в його присутності. І дозвольте мені прочитати це ще раз. Захована людина серця. Про що він говорить? Про вас. Про справжніх вас. Ось де знаходиться мир.
I got tickled at Keith
Він не в вашому розумі. Кейт Мур якось розвеселив мене.
I got a lot of
Це один з моїх улюблених проповідників. В мене багато улюблених проповідників, а він один із них.
good friends. And
І Кейт мій хороший друг.
<laughs> he said, he talked worry and
І якось він говорив про неспокій і про те, щоб мати мир в розумі, мир в вашому дусі і так далі.
peace of mind and so forth, and down the same line.
Практично те саме, про що ми говоримо тут.
And he said, now, you're going to lay there all night
І він сказав, коли ви лежите в ліжку всю ніч і хвилюєтесь, то ви схожі на людину, яка підходить до шафи з файлами
worried. He says you're like a person that goes to a file
і переглядає всі ті файли від початку до кінця. А потім вона переглядає їх в зворотному напрямку.
and goes from the front all the way.
Потім вона дістає всі ці файли з шафи
Then from the back all the way to the front.
і один за одним кладе їх назад.
Then takes all the files out of the file puts them back in there, one.
Але там цього нема. Вона не знаходить те, що їй потрібно. Бо в вашому розумі нема відповіді на цю проблему. В вашому розумі нема відповіді на цю проблему, тому не шукайте її там. Алілуя! Амінь. Її нема в моєму розумі. Відповідь в Дусі Божому. І Дух Божий живе в моєму дусі, і Він живе в вашому дусі. І ви маєте бути здатні почути Його, почути, що Він хоче сказати про цю ситуацію. Алілуя! І ви стаєте такі щасливі і радісні, як я зараз. Бо це дещо приносить ваше майбутнє, мої брати і сестри. Амінь. Припиніть напружуватися і хвилюватися. А як щодо мого сина? Відпустіть його. Амінь. Чи він вже дорослий? Так. Тоді ви пропустили свій шанс. Ви виховали його. Тому покладайтеся на Бога. Покладайтеся на Бога. Чи ви виховували його в вченні та настановах Господніх? Так. Тоді з ним все буде гаразд. Чи ви виховували його в вченні та настановах Господніх? Ні, бо я тоді ще не була спасена. З ним все одно буде все гаразд, бо зараз ви говорите про нього з Господом. І Він чує кожне сказане вами слово. Амінь. Тому просто робіть те, що сказав Бог, що сказав Ісус.
Жнив багато, а працівників мало. Тому зв'яжіть дьявола і попросіть Господа вислати працівників на дорогу вашої дитини з посланням Божого спасіння. І покладайтеся на Бога в цьому. Припиніть хвилюватися. Припиніть роздумувати над тим, що ваша дитина йде в пекло, і почніть бачити свого сина як людину, яка захоплюється Ісусом. Амінь. Боже мій, він вже в в'язниці. Ви нічого не можете зарадити цьому, тому припиніть хвилюватися. Амінь. Там в в'язниці є хтось, хто допоможе йому. Одне з найбільших пробуджень на землі зараз відбувається саме в в'язницях. В'язниця Сполучених Штатів. Алілуя! Я знаю, я там проповідував. Дякую тобі, Господи.
Well, glory, I better get down to my business here.
Слава Богу. Мені краще повернутися до моєї теми.
All right.
Гаразд. 2 Петра.
Second Peter. Now, that was First Peter 3:4.
Це було 1 Петра 3:4.
Second Peter, and let's look at chapter 1.
2 Петра. І давайте відкриємо перший розділ. Та прочитаємо
And <laughs> let's look at the 13th verse.
13-й вірш. Ні, почнемо читати навіть трохи вище.
Let's read down
12-й вірш.
the 12th verse. Wherefore I will not be negligent to put you always in remembrance of these things, though you know them and be established in the present truth.
Тому я ніколи не припиню нагадувати вам про це. Хоча ви і знаєте, і вкорінилися у справжній істині,
Yea, I think it meet or right,
бо вважаю це справедливим або правильним,
as long as I am in this tabernacle.
доки перебуваю в цій оселі.
No, okay.
Гаразд.
Now, there's another picture
Ось ще одна картина внутрішньої та зовнішньої людини.
of the inward man and the outward man. I live in this tabernacle.
Я живу в цій оселі.
Again, I like something that Charles Capps said.
І знову ж таки, мені подобається те, що сказав Чарльз Кепс.
He said, this is my earth suit.
Він сказав, це мій земний костюм.
I can't live in this earth without this thing.
Я не можу без нього жити на цій землі.
Like you can't live in space without space, because your environment.
Так само, як неможливо жити в космосі без скафандру. Бо він створює ваше середовище.
Your earthly environment is inside that suit.
В цьому скафандрі вам створюється ваше земне середовище, щоб ви могли жити і навіть працювати в відкритому космосі.
So you can survive and even work in outer space. Well, this is an earth suit.
А ось це ваш земний костюм, ваш земний скафандр.
You step out of this thing, you're out of here.
І щойно ви з нього виходите, ви залишаєте землю.
There are no human spirit beings roaming around the earth.
Жодні людські духовні істоти не блукають по цій землі.
Somebody tells you there is,
І якщо хтось таке каже вам, то ті люди просто не знають, про що вони говорять.
they don't know what a human spirit, because there's demon spirits roaming around here, and there are familiar spirits that mimic
Бо коли ви чи людський дух, і існують демонічні духи, які блукають тут. Також існують віщунські духи, які імітують померлих людей.
but they not here.
Але цих померлих людей тут нема.
A spirit, a human spirit is the strongest thing there is other than God.
Дух, людський дух, він тут найсильніший після Бога. Невже ви думаєте, що хтось подібний до Гітлера
Now, what do you think about somebody like Hitler
вийшов зі свого тіла і досі блукає по цій землі. Для цього призначене пекло. Пекло – це, так би мовити, камера попереднього ув'язнення.
Created for Satan.
І вона була створена для сатани і його демонів, а не для людей. Вона не була створена для людей. Вона була створена для сатани і його демонів. Амінь.
So,
Тому людський дух – це щось найсильніше.
we're created
Ми створені за образом та подобою самого Бога.
likeness of God Himself. Now, that
І я хотів, щоб ви побачили цю оселю
tabernacle,
та зрозуміли саму ідею.
that idea, body,
Це тіло є тією оселею,
tabernacle
в якій я живу.
and I have my being.
Це не я, це лише моє тіло.
Everything that's going on
Тому все, що відбувається, має відбуватися саме там.
Now,
Отже, зверніть увагу на наступне.
well,
Відкрийте, будь ласка, 19 розділ першої книги царів.
19, please. We'll have time.
Сподіваюсь, в нас вистачить часу, щоб згадати про це.
1 Kings 19.
19 розділ першої книги царів. І подивіться 11 вірш.
And look at the 11th verse.
А він відказав: «Вийди і стань на горі перед Господнім лицем.
Forth and stand upon the mount before the Lord. Behold, the Lord passed by, and a great strong wind rent the mountains and brake in pieces the rocks before the Lord.
Аж ось переходитиме Господь. Перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі ламає.
But the Lord was not in the wind.
Та не в вітрі Господь, а по вітрі землетрус.
And after the wind, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. After the earthquake, a fire.
Та не в землетрусі Господь, а по землетрусі вогонь.
The Lord was not in the fire.
Та не у вогні Господь, а по вогні тихий, лагідний голос».
And after the fire, a still small And it was so when Elijah heard it, that he wrapped his face in his mantle, went out and stood in the entering in of the cave.
Почувши це, Ілля закрив своє обличчя плащем своїм та й вийшов і став біля входу до печери. І був до нього голос і сказав йому:
And behold, there came a voice unto him and said, What doest thou here, Elijah?
«Чого ти тут, Ілля?» Спокійний, лагідний голос.
The still small.
Це голос вашого духа.
That's the voice.
Навіть у природних плотських людей буває таке, що вони про щось догадуються.
Now, even the natural world, natural carnal human beings
Інколи може пролунати телефонний дзвінок,
have hunches.
і я думаю:
Sometimes the telephone rings.
цікаво, як справи в Келі?
Wonder what Kelly.
Келі – це моя донька.
<laughs> I mean, that's my daughter, you know.
І я міг подумати: це Келі.
And I think, that's Kelly.
Це Келі.
And 99 times out of 100, it is.
І в 99% випадків я правий.
And, you know, and you pick up the phone and she says, I say, hey, Kelly.
Ви піднімаєте трубку, і вона щось говорить, і я кажу: «Привіт, Келі».
Well, how do I know it's Kelly?
Звідки я знаю, що це Келі?
I recognize her voice.
Я впізнав її голос. Тому вам потрібно впізнавати голос Господа.
So you need to be recognizing the voice of the Lord.
І я говоритиму про це завтра.
Now, I'm going to get into this tomorrow and knowing the difference when God's talking, when the devil's trying to con you.
Про те, як відрізнити, коли говорить Бог, а коли вас намагається ошукати дьявол.
Because the voice of your spirit, the voice of the Lord is in here.
Бо голос вашого духа, голос Господа, він ось тут.
The devil's voice is
А голос дьявола, він ось там.
and we're out of Hey, Jeremy, glory to God.
А наш час вичерпано. Далі Джеремі, слава Богу.
<laughs>
Дякую, дідусь. На сьогоднішньому біблійному занятті була зачеплена тема того, як розрізняти цей лагідний тихий голос Господа прямо там у нашому дусі. Людина, яка не народжена згори, живе лише здогадками. Але всередині народженого згори віруючого є Дух Божий, і він може чути голос Божий. Ми можемо отримувати відкриття скерування для нашого життя, з якими б конкретними ситуаціями ми не зустрічались, бо Дух Святий всередині вас, щоб вести і скеровувати вас. І це таке чудове вчення, і наші безкоштовні тези цієї серії передач допоможуть вам краще дізнатись, як повною мірою розвивати дух, душу і тіло. Конференція «Місія Кеннета Коупленда» – це чудове місце, де ви можете розвивати свій народжений згори дух, бо всі проповіді, які звучать там, поклоніння – це атмосфера віри. Все це має на меті одне – занурити вас у Слово Боже. І всю інформацію про наші конференції та про все інше, що відбувається у місії Кеннета Коупленда, ви можете знайти на нашому сайті. Завтра брат Коупленд продовжить навчати нас тому, як розвивати наш народжений згори дух, потаємну людину, справжнього вас. Не пропустіть це. Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.